Я вважаю, що це правильна норма. Також ну, я вважаю, що це потрібний закон в наш час, оскільки українська держава бореться за виживання, і без цього закону, ну, неможливо буде і подальше існування, скоріш за все.
Там є певні норми, які можуть містити якісь негативні емоції, можуть визивати від наших громадян, але ми повинні зрозуміти, що ми маємо зробити щось.
Людей треба брати, які проходили військо, а не ті, що в автомата в руках не держали.
Ну, в принципі, я в принципі ставлюсь та як, ну, нормально, грубо кажучи, як мені просто 20, скільки, ну, 22 роки, і, ну, якби було навіть 25, то якби я не маю планів точно нікуди виїжджати. І якщо вже, ну, доведеться йти якби на фронт, то, ну, моя позиція така, що я піду.
Ну, загалом, <laughs> якщо вже так роздумувати на цю тему, то, напевне, воно все має сенс, але, на жаль, у нас якось не вибудована система, де є демобілізація, де є ротації і тому подібне, де нібито військові мають можливість і на особисте життя, бо якщо хлопець стає військовим, ну, ніби особисте життя в нього перестає існувати, і це сумно, тому...
У мене є син, стосується, да, мобілізація, ну, мабуть, треба. Ну, якщо воюємо, якщо б не воювали, то й не треба було б. Ну, розумієте, якщо люди не йдуть добровільно, то, мабуть, держава має якось коригувати, да, підштовхувати. Бо якщо всі розбігуться, потікають в Європу, то а потім там сидять, їм платять по 500 євро, вони п'ють пиво з жінками.
Мені здається, що коли права людини якось обмежуються, то це не є зовсім добре. Я вважаю, що кордони потрібно відкрити, і щоб люди, які хочуть виїхати, щоб вони могли виїхати, щоб люди, які хочуть заїхати, вони могли заїхати. Тобто...
Чесно кажучи, я просто живу. Буде як буде. А я просто живу сьогоднішнім днем і просто буде як буде. Призову так призову.
Це дуже болить.
Вам не подобається, я так розумію?
Ну, це я не можу навіть відповісти вам на це питання, тому що цензурного у мене, ну, навряд чи щось буде.
Максимально немає уточнень. Розписали, наприклад, по догляду за батьками, які потребують догляду, якщо немає інших невійськовозобов'язаних осіб, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Як це розуміти? Має бути якесь уточнення, роз'яснення.
Зброя не матиме ніякого сенсу, якщо не буде в чиїх руках її тримати.
Адже, але, звісно, це має вплинути позитивно.
Ну, я думаю, що вона, звичайно, допоможе, але щоб ситуація якось змінилася, вона не зміниться, оскільки Росія переважає нас в ресурсах. І для того, щоб щось змінилося, то має вперше мобілізуватися наш тил, держава.
Так, звісно, я думаю, що повпливає, але чекаємо літаки, чекаємо далекобійні ракети.
Добре повпливає, буде зброя. Там є, до речі, по-моєму, 14 мільярдів на сучасну зброю. Там якісь нам не розкривають секрети, але це дуже добре.
Це на фронті.
Однозначно позитивно, тому що у нас до цього не було. Точніше, у нас був дефіцит всього: снарядів, боєприпасів, техніки, всього.
Якщо чесно, така сума, в принципі, вона хоч і є хоч якоюсь значущою, але не вкрай великою для допомоги. Тобто на якийсь час нам вистачить, і як я знаю, що вже нова зброя якась є, але, ну, я ще раз же, на якийсь час нам вистачить, це вже добре.
Ну, я думаю, що цієї допомоги все одно недостатньо. І це крапля в морі.
Це дуже хорошо вплине, бо нам треба допомога. Буде допомога, буде щось, а не буде допомоги, не буде нічого. Я, от, наприклад, даже наведу, я водитель БМП-1 був, спочатку кулеметчиком був, потім водитель БМП-1. У нас не було осколочних. От як ми піхоту будемо акумулятивними стріляти? Ніяк. Це просто так, стрільба в воздух і все.
Хотілося б вірити, що добре зміниться, ну, в нашу користь.